Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Disneyland, the place where dreams come true.
Ой. Всім привіт. Йо-хо-хо.
Якщо носити квітку з правої сторони, то це означає, що в тебе немає бойфренда. Якщо з лівої, то він в тебе є, тому вона носить його з лівої.
No, don't think he ever really knew me. I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. I got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow. I'ma need you to keep up, not slowing down anymore.
What you want, don't ever call me a side. You know what I want, girl, I'm tryna make you mine. Hey, it was
Контент, який нікуди не піде. Ніколи. Ніхто його не побачить. Клас. Їх дві все ж таки роздрукувалися.
О, cute, це cute. Медито.
Її оладушки ще й не дооладілись. Йо-хо-хо, з вами Даня Ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня.
Мене звати Анастасія, але ви можете звати мене Kobaleka, і це Міні Маус.
Отже, ми о 9 ранку вже приїхали у Діснейленд, але не думайте, що це рано, тому що є люди, які чекають на відкриття ще з 6-7 ранку. Людей вже було досить багато, але ні, це ще не натовп, інколи черга може починатися ще зі станції. Щодо транспорту, бачите цей потяг? Так, ви можете на ньому приїхати у Діснейленд, але він забирає людей з певної станції, тому ми не змогли на ньому покататись, тому що ми живемо в зовсім іншій стороні Токіо.
Я думала, що ми йдемо і заходимо одразу через ці ворота, але ні, нас групами будуть вести ось туди, тому ми тут надовго.
Ну, я думала, ми будемо довго чекати, але ні, все було набагато швидше, тому що заходити можна з усіх сторін, а не тільки з центральної вулиці.
А вже 130 на красавицю і чудовище, прикинь. Вони одразу всі йдуть туди.
Перший піде Аня. Привітайте нас, ми помокли під дощем.
Так.
Але ми дійшли до Діснейленду. Так, перше, що ми повинні зробити, це обрати вуха Мікі Мауса. Я не знаю, що обрати, але Аня каже, що рожеві набагато краще, тому
Тому ти береш дві. О, bicycle piano.
Дуже він розумний. Ця посмішка.
І перший атракціон, на який ми вирішили піти, це була корпорація монстрів.
Блін, я забула, що в мене вуха.
Ну, так, у тебе вуха. Тому я й кажу, що ти дуже мила. Ти знімаєш відос. Я теж дуже мила.
Of course.
Of course.
Of course. У нас навіть сьогодні однаковий вайб.
У нас просто пастельний вайб. Пастельний. Ми не виспались в пастелі, і тому ми одягли пастельний колір.
Пастельний. Дивіться, в мене є суперздібності, а в неї їх нема. Oh my God.
Мені подобається, як ти ходиш коридорами, і ти навіть не очікуєш, в яку сторону поверне черга тебе. Бо я насправді думала, що ця черга, вона десь он там в двері входить. А насправді, що ні.
Так, я теж так думала. Типу, ти спочатку ось там то ззаду стоїш.
А потім ти завертаєш за угол цього будинку. І така: вау, яке несподіване життя.
При тому, що ми прийшли з цієї сторони.
Так.
Ми бачили цю чергу. Я така думаю, о, вона невелика.
Так.
А тут бац за углом.
Так.
Remain seated with your hands, arms, feet, legs, tentacles, and tails inside your vehicle. And don't forget to supervise your young children and little monsters.
А, тут?
Пішла кудись.
Я пішла.
Кудись.
Окей. Наше завдання вбивати монстрів.
やるんだよ。明かりが消えたら始めるよ。
やあみんな、ヘルメットを照らしてみて。オッケー、かくれんぼ始め。
Ой, там багато так. Ля, дивись!
隠れるのがうまいな。
これでかくれんぼ始め。みんなよくやった。
またすぐ会おうね。
Я тебе хейчу. Ти мені не подобаєшся.
私のファンクラブのメンバー
Bye-bye.
Фан-крабу, не мемба. Хочеш, хочеш?
Ні, не хочу.
Подобалася ця рубашка.
О, вау!
Вона прям така офігенна, така яскрава, та.
Вона така яскрава, блін. Дивіться, що вона купила в Діснейленді.
Найкращий цей лук.
Уху.
Вже була десь 12 година, і ми ходили по центральній вулиці у пошуках місць посидіти та щось поїсти. До речі, по всій території парку є фургончики з попкорном, і Аня дуже хотіла спробувати смак білого шоколаду з матчею. Спойлер, вона таки і не купила його.
Мені подобається цей вайб, тому що я в інтернеті, в Тіктоці бачила, типу, їжу, яку треба спробувати в Діснейленді, оці мочі зелені, ще якийсь прикольний stuff.
Ага. Ага.
Ми вирішили, що ми обійдемось якимось хот-догами, але з видом на замок принцеси.
Офігенний стаканчик! Ви тільки подивіться на цей
<laughs> Наші аутфіти. Тепер у нас цей couple look.
стаканчик. Тепер капелюх, так.
Так.
Парад буде о першій годині.
А зараз скільки? О! Ми прийшли на парад. Випадково. Що, будемо дивитись парад?
Ну, можливо, о першій годині. Або о першій, або о третій годині. Починається, тут він іде, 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 і ми от стоїмо десь отут на центрі.
І у нас є супер місця в першому ряду.
Так. Прям кайф.
Тому що це дуже важко піймати.
Так. Тут люди з 9 ранку можуть місця. Це якщо хороша погода, а сьогодні дощ, тому...
Ви чуєте це? Вони десь поруч.
With you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like we shot from guns, living in a fantasy. Stars burn white, we're dancing.
Або Бель, або Золушка. Це Мікі Маус.
A care in the world. And girl, your smile shines brighter than the night sky. So I'll drive till dawn with not
A care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me, sailing towards the sun.
Схожі на справжніх, просто вони сплять. Мені тільки головний герой не сподобався, херовий. Я про Джонні Деппа. Дуже херовий персонаж. Бо він вивозить все чисто на удачі. Там треба місця бронювати через цей додаток, щоб сидіти.
So says I, Davy Jones.
Ми знайшли лапу. Ти щаслива?
Хоча минулого разу я теж була збоку, просто позаду. Що поїзд хай собі їде, може у Прагу, може у Відень.
Я не знаю, що за пісня.
Мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радості біди. Ти сядеш у поїзд, він собі їде, може у Прагу, може у Відень. Мокрі дерева бігтимуть слідом,
皆さんこんにちは。ご乗車の列車はコロラド号です。それではコロラド号、熱帯のジャングルと。
Ти знаєш, ти покатаєшся, хоч побачиш. Є.
Що тут є?
Це так поїзд, а він тебе привозить до Там вони навіть вимовляють. Вау!
Мені сподобалось.
Це було круто.
Я не очікувала нічого від поїзда.
Так. Я очікувала, що ми побачимо весь Діснейленд, а ми побачили динозаврів.
Це ми його бачили. Офігеть.
Клас, ми зараз будемо кататись на кораблику.
Оце я сама зніму, це дуже круто.
На отакому кораблику, тільки набагато-набагато більше. Вау, клас! Так прикольно.
Так, клас.
Мені здається, це ці, як Looney Tunes, оці всі. Тут прям взагалі для малявок. Але пішли.
Для мене. Там точно повинно бути щось солодке.
Окей.
Капець холодно. У шоці, як холодно.
Аня каже, що саме тут можна зустріти CEO Діснею Мікі Мауса. Але ми обрали пошук їжі.
І ось вже десь 7 година вечора, а це означає, що усі збираються на вечірній парад. І просто дивіться.
Це що, бабочка якась? Ого! Ого! Там крила прям. Вау!
Мені подобається робот оцей аніматронік сніговика. Самий крутий, крутіший, ніж всі ці актори.
Good evening, everyone.
У нас залишився тільки шопінг, і ми йдемо на шопінг. Ми знову йдемо на центральну вулицю. Аня несе іграшку. Вона за неї відповідальна.
Так.
Ну нам не це. Ми на ось цьому катаємось.